Ось тут же така більш-менш рівнина. І знову ж таки погляньте на краєвиди. Дуже крутезні краєвиди на усе селище. А ми продовжуємо підйом. Ось. Дорога вже така стала більш болотистою, гірською. Тим не менше вже був перший вказівник маршруту. Червона табличка п'ять тисяч два. Ось. І ми йдемо вперед. Так, дорога все далі веселіша і веселіша. Вже ось таке болото. Та погляньте вже, який краєвид відкривається. Так. Лижники, сноубордисти. Ви тут? Впізнаєте? Де ми?